Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оновлених штрафів, те, що намагаються у нас, я бачу, держава постійно там, де є коментарі, що можуть вилучити, що можуть залишити, яким чином будуть підняті ці штрафи. Однак ніхто не розповідає, верніше, деякі там члени якихось комітетів розповідають, але несуть, якщо відверто, інформацію, яка, ну, якщо м'яко кажучи, не відповідає дійсності, не відповідає нормам законодавства. Тому раджу трохи послухати, я зроблю це коротке відео. Тут, знаєте, між засіданнями, просто біжу в інше засідання, але думаю, що сьогодні воно повинно вийти для того, щоб ви все ж таки розуміли свої права і як їх захищати, і, в принципі, що вас очікує. 14 числа оцей оновлений закон був направлений на підпис президенту, я тільки що заходив, ще не підписаний. Він може бути сьогодні підписаний, а може бути і через рік, а може бути і взагалі не підписаний, як буває з дуже великою кількістю законопроєктів. Тому що я вважаю, що, ну, знаєте, проводити мобілізацію шляхом залякування, страху, штрафів – це хибний підхід реально до вирішення цієї проблеми. Ну, це окрема ситуація. І так, для того, щоб ви розуміли свої права. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube, мій TikTok, де ви будете бачити, і обов'язково підпишіться на Telegram, під відео буде відповідне посилання. А в TikTok це в шапці каналу є посилання на <clears throat> мій телеграм-канал, тому обов'язково підпишіться і поширте це відео. Я вас буду просити, щоб люди просто знали про свої права. І так, яким чином нам треба рухати? Що ж вони внесли? Вони внесли зміни в статтю 210 і 210 зі значком 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Встановили штраф, який стягується, ми будемо говорити виключно в період особливого стану. Що стосується порушень призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, загальних правил військового обліку, зараз ви зрозумієте, чого я це говорю, становить від 17 до 25,5 тисяч гривень. Яким чином от ця вілка буде застосовуватись, теж не зрозуміло. Що стосується питання порушення законодавства про оборону та мобілізаційну підготовку і мобілізацію, тут вони та сама ситуація від 1 тисячі, тобто від 17 тисяч до 25 500 тисяч гривень безпосередньо накладають на громадян і на посадових осіб органів державної влади, органів самоврядування, юридичних та громадських об'єднань, получається 2 тисячі, тобто це відповідно 34 тисячі, і до 3 тисяч неоподаткованих мінімум громадян, це виходить у нас 51 тисяча гривень, тобто там від 34 до, це на посадових осіб. Однак є певні нюанси. Нюанси, звичайно, особи, які готували цей законопроект, я не читав пояснювальну записку, але так я прочитав законопроект, вони досить дивні.
Є відповідна примітка до цього законопроекту, зазначається, що положення цих статей цього кодексу не застосовуються у разі можливості отримання держателем реєстру, тобто Міністерством оборони, а їм таку можливість вже надали, оцього реєстру призовників, резервістів і військовозобов'язаних, шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційними комунікаційними системами реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Тобто не застосовується взагалі ніяк. Тобто вони мають право і мають можливість це отримувати. Тобто, якщо ми читаємо дослівно цю примітку, то формально, ну, я вважаю, що на це можна буде посилатись, коли ви будете оскаржувати безпосередньо самі постанови про притягнення до адмінвідповідальності. Що стосується самих постанов, тобто вони зазначили, що у разі, якщо держатель реєстру може отримати відповідні дані з інших реєстрів шляхом взаємодії, то положення цих статей не застосовується. При цьому статті говорять про загальні там порушення. Ну, значить, не застосовується, якщо ми читаємо таким чином, як вони написали. Ну, написали, як написали. Тепер, що стосується ще одної примітки, що сам протокол, вони вирішили це спростити. Ну, крім того, вони збільшили строк притягнення до відповідальності, можна притягнути протягом 3 місяців, однак не більше року з моменту вчинення правопорушення. Це як за перетин кордону. Ну, збільшили собі з 2 місяців до 3 місяців, ну і зробили не більше року такий граничний термін. Звичайно, більшість штрафів, я там розміщу відео, вони взагалі незаконні, тому що їх пов'язують ще, там, коли ви, наприклад, там, не стали на облік там, 10 років назад. Тобто цей штраф і стягнути не можна, він строки пропустили що по-старому, що по-новому. Тепер, що стосується, коли протоколи не складаються. Тобто формально вони повинні скласти відповідний протокол, викликати вас для дачі пояснень. Ви надаєте пояснення, вони складають відповідне вже постанову цю про притягнення вас до адміністративної відповідальності, строк оскарження якої у вас, верніше, строк сплати за якої цього штрафу у вас є 15 днів. У разі, а строк оскарження її, цієї постанови у вас 10 днів. Тобто, запам'ятайте, тобто, якщо ви згодні з тим порушенням, яке є, і ви готові його оплатити, бажано зробити цю оплату в 15-денний строк. А якщо ви не згодні, то треба в 10-денний строк з моменту отримання оскаржити оцю постанову, тому що далі вона передається на примусове виконання, і далі вже сума штрафу відповідно до Я вам зараз скажу, загальних норм, в принципі, я не знаю, вони про це також мовчать, загальних норм — це стаття 308 Кодексу України про адмінправопорушення, може вже подвоюватись. Цей штраф може подвоюватись, на жаль. Тому будьте максимально уважні до цих строків. Якщо ви не знали про складання, а не складається, я вам таки не розповів, чому воно не складається, не складається. Якщо у ТЦК є відповідна інформація, що ви належним чином повідомлені про отримання безпосередньо документу щодо з'явлення і надання відповідних пояснень, якщо ви їх отримали, якщо ці підтвердження цієї інформації в них є. Ну, зараз будуть оновлені дані, вони направляють на ті адреси, відповідно, вони не будуть окремо складати протокол. Це стосується виключно особливого періоду, але я так говорю про особливий період, тому що, я так розумію, ми ще довго будемо в цьому особливому періоду. І так, про штрафи ви зрозуміли. Примітка перша, що фактично не застосовуються ці норми у разі можливості отримання інформації. Ну, фактично тоді вони взагалі не застосовуються, тому що вони можуть отримати інформацію. І сам протокол не складається у разі, якщо є підтвердження того, що ви отримали в особливий період ці документи, і безпосередньо ще раз строки. Вас запрошують для надання пояснень. Ви надаєте пояснення, якщо вони вважають, що вони обґрунтовані, то відповідно на вас уже постанову про стягнення не буде складена. Однак, у разі, якщо все ж таки вони будуть вважати їх там необґрунтованими, ваше пояснення, хоча, знову ж таки, повертаємось до примітки. Відповідно до примітки, не мають права з вас нічого стягувати. Ну, як вони написали. Ну, я так вважаю, будемо дивитися, як суди будуть це застосовувати. Ну, я дуже прошу суди саме застосовувати, як написано в законі, і нічого не вигадувати. От написали вони так, хай розхльобують. Хай розхльобують те, що вони написали. Будуть думати наступний раз. Не треба за них, за законотворців, щось переробляти і щось робити заново. І, відповідно, 15 днів на добровільну сплату і 10 днів на оскарження. Якщо за 15 днів не сплатили, передається в виконавчу службу, і ті можуть помножувати ці суми вже в два рази, на жаль. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо з радістю допомагати, відстоювати ваші права, відстоювати право українців не бути кріпаками у власній країні. І це найголовніше право, право свободи. Ми вільна нація, і рабів до раю не пускають. Це потрібно пам'ятати з самого народження всім українцям. Рабів до раю не пускають. Тільки ми самі можемо щось вирішити для себе. Ніхто, ні партнери, ні хтось з-за кордону, ніхто. Тільки ми несемо відповідальність за себе і за майбутнє своїх дітей. Тому не варто передавати повноваження комусь, якимось експертам, комісіям, іноземцям. Тільки ми можемо вирішувати, як нам жити і як жити нашим дітям. Це потрібно знати.
Будь ласка, підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, щоб люди знали про свої права. У разі потреби звертайтесь, будемо допомагати оскаржувати ці протоколи. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Тільки разом ми переможемо. Без сподівань на якусь допомогу. Тільки все в наших силах. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!